В цьому листі.
Нема там їх, нема.
Я ж викладаю обґрунтування в листі.
Нема. Немає норми в законі про судовий збір за стягнення за надання доступу через систему ВКЗ. Там взагалі такої норми немає. А ви мені пишете, що ви ще й користуєтесь скидкою коефіцієнтом 0,8, як в АТБ. Не потрібна мені ваша скидка. Розумієте? Ви мені даєте розпорядження за моїм клопотанням чи заявою секретарю, вона знімає галочку, і я маю доступ до файлів ВКЗ. Все, питання зняте, а ми його піднімаємо в кожному засіданні. І ви продовжуєте наполягати. Суддя Голосеніна сказала, там же не написано безоплатно. Для неї особисто не написали, але в цивільно-процесуальному кодексі, в кодексі адміністративного судочинства там зазначено, що дана норма після сплати судового збору. Що не зрозуміло вам? Поясніть мені в моїх правах.
Олександр Володимирович, ми вам викладаємо свої обґрунтування в листі.
Ви викладаєте. Мені не потрібно ваших листів, мені потрібно рішення, як апеляційний суд виконує моє клопотання і надає доступ.
Так.
Там що, барани сидять в апеляційному суді, чи що, на вашу думку, виходить, там барани, а ви розумні?
Оскільки Я таку думку не висловлювала.
А я вам висловлюю, що апеляційний суд моє клопотання задовольняє моментально, вам можу зараз продемонструвати як. Надходить повідомлення, вам надано доступ до файлів ВКЗ.
Будь ласка, не кричіть.
Так ви мене вже вивели до, я не знаю, я добре, що кричу, можна ще щось. Ви... Скільки ми будемо вертатися до цього питання? Скажіть, скільки раз ми